Ви повинні бути маяком в інфобізнесі. Що це значить? Дивіться, як діє маяк. Маяк світить всім навколо, всім кораблям і вказує орієнтир. Але він не бігає за цими кораблями і не змушує їх пливти на це світло. Кораблі самі вирішують, пливти їм на це світло чи ні. Чи може вони захочуть пливти на світло іншого маяка, чи може вони захочуть там пливти кудись в іншому напрямку і розіб'ються об скали. Те ж саме ви повинні робити в інфобізнесі. Ви повинні світити всім, тобто створювати корисний контент для людей, створювати корисні інфопродукти для інших людей і давати їх людям. І люди будуть пливти на ваше світло. Ті, хто захочуть попливти на ваше світло, з тими ви будете працювати. Ті, хто прийдуть, заплатять вам гроші, тим ви вже будете вказувати правильний орієнтир. А ті, хто не захоче, ви не будете за ними бігати, ви не будете їм нічого нав'язувати, нехай пливуть туди, куди вони хочуть. Тому будьте маяком в інфобізнесі, світіть всім і вказуйте шлях тим, хто захоче прийти і навчатися у вас.